Тож, пане Сергію, 10 вересня глава Кабміну Денис Шмигаль заявив, що Україна не веде офіційних перемовин щодо продовження транзиту російського газу після закінчення чинної угоди. Процитую його: "Я впевнений, що офіційних перемовин щодо продовження транзиту російського газу немає. Сьогодні український уряд і я, як прем'єр-міністр, не залучені до транзиту російської нафти чи газу". Ми розуміємо, що офіційних то переговорів немає, як зокрема і зазначає очільник уряду. А чи можуть бути неофіційні переговори із залученням високопоставлених людей з України у цьому питанні? І врешті, про що заява Шмигаля особисто для вас, зважаючи на той факт, що, наскільки я розумію, у нас держава, зокрема і в особі Кабінету міністрів, є власником газотранспортної системи, і чути подібні заяви від очільника уряду, що, скажімо так, уряд не при справах, це доволі дивакувато. Чи не вважаєте ви так, пане Сергію?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, щоб ми всі розуміли, про що йде мова. Та? Щорічно транзитом через Україну проходить 14 мільярдів кубічних метрів газу російського та 14 мільйонів тонн нафти російської. Та? І на цьому Росія зараз заробляє 11 мільярдів доларів щорічно. Та? Хотів би нагадати, що остання масована атака на українську енергосистему коштувала, за розрахунками експертів, десь 1,2 мільярди. Ну, тобто росіяни через транзит енергоносіїв і продаж їх в Європі заробляють на 10, майже на 10 таких обстрілів. Щоб ми всі розуміли, про що йде мова. Тому питання продовження транзиту – це питання продовження росіянами заробляти ці кошти, значні кошти. Я постійно виступав проти цього продовження транзиту, проти продовження транзиту і нафти, і газу. Але у той самий день, коли пан Шмигаль сказав, що уряд не залучений, була інша заява. Заява керівництва угорської компанії МОЛ про те, що вони домовились про транзит нафти через територію України. І фактично, ну, що вони зробили? Вони купують ту саму російську нафту, того самого Лукойла, на який Україна свого часу наклала ембарго, санкції. Вони почали просто купувати цю нафту у Лукойла на кордоні між Україною та Білоруссю, Мозир. А потім вони вже кажуть, так це ж вже не російська нафта буде йти через Україну, а це ж буде вже угорська нафта йти через Україну. Тобто нам прем'єр-міністр сказав, що, значить, вони не залучені, а у той самий день, значить, були якісь домовленості про продовження транзиту.
нафти через територію України, а вже як не російську, а вже як угорську. Україна продовжить на цьому заробляти аж 240 мільйонів доларів. У той самий час росіяни будуть заробляти 6 мільярдів доларів тільки на продажу нафти. Тому для мене, ну знаєте, я цю заяву прем'єр-міністра я сприймаю більше як таку спробу дистанціюватись від цього питання, що він сказав, що ми, і я особисто, ну, прем'єр-міністр і Кабмін, ми не до чого до цих перемовин, ми не знаємо, про що йде мова, це хтось домовився без нас. Ви правильно задаєте питання, а власне, чому так в нас в країні відбувається? У нас іде війна, третій рік на виснаження, але йдуть якісь домовленості про транзит нафти і газу, і уряд каже, що він тут не до чого. Ну, для мене це дуже така незрозуміла позиція уряду.
Шмигаль намагається дистанціюватися від цього питання і фактично, я так розумію, знімає з себе відповідальність.
Так, я думаю, так це є, тому що вони розуміють, що за такі перемовини в майбутньому прийдеться відповідати.
А яким чином?
Ну, там є...
Чого вони бояться наразі, на вашу думку? Чи можете ви це пояснити?
По-перше, це, ну, я не буду там говорити про кримінальну відповідальність, да, про державну зраду, але тут є політична відповідальність. Да, як пояснити нашому суспільству, да, людям, навіщо нам продовжувати допомагати росіянам заробляти 11 мільярдів доларів щорічно. У нас немає ніяких зобов'язань це робити. Да? І то, що нам розказують, що є якесь зобов'язання про угоду про асоціацію України, там, процитую пана Шмигаля, він сказав, що у України є зобов'язання забезпечувати, надійно забезпечувати нафтою і газом країни ЄС. Ну, немає такого в угоді про асоціацію. Ми нікого не маємо нічим забезпечувати. Це обов'язок кожної країни себе забезпечити. Але там є така умова, що якщо існують якісь суперечки між країнами, така країна, підписант цієї угоди, вона не має права використовувати транзит як припинення транзиту, як елемент впливу. Так? Тобто, якщо якісь є суперечки, то неможливо, скажімо так, шантажувати транзитом, а потрібно йти в суд і там вирішувати. Оце в угоді є. Але інша є стаття в угоді про асоціацію також, 472, де написано, що ця угода про асоціацію, вона ніяким чином не забороняє країні підписанту, тобто Україні, приймати будь-які рішення якщо це стосується питання національної безпеки під час війни. Там так і написано в цій статті. Тому, ну, те, що нам розказують, що там є якісь у нас там, значить, зобов'язання перед Європою продовжувати транзит нафти і газу, ну, це неправда. Це неправда, це маніпуляція. Тому що таким чином скоро через Україну можуть піти ешелони російської, я не знаю, дизельного пального чи там скрапленого газу. Да, тому що скажуть, ну, ви ж не маєте права зупиняти транзит скрапленого газу, у нас же угода про асоціацію, чи там, я не знаю, добрива підуть. Складно розуміти. Ну, мені здається, що таким чином, через цей дозвіл угорцям транзитувати газ через нафту, вибачаюсь, через Україну, наш уряд створює дуже такий опасний, небезпечний прецедент, да? Коли ми самі дозволяємо росіянам обходити санкції. Коли увесь світ зараз бореться проти значить, спроб росіян обходити санкції проти російської нафти, там вони використовують тіньовий флот і так далі. А ми робимо так, що якщо ти купив нафту на кордоні з Україною, то вже не російська нафта, то вже угорська нафта, і ми не бачимо проблем, давайте її транзитувати. Нехай росіяни заробляють свої 6 мільярдів доларів і далі.
Пане Сергію, а чи очікується збільшення вартості транзиту газу через Україну? Чи можливо це після того, коли вийде, скажімо, строк чинної угоди із російською стороною, Україною і європейськими країнами?
Ну, дивіться, мені здається, що питання там вартості транзита, воно не таке правильне. Да? Якщо б у нас не було війни зараз, да, я був би обома руками за те, щоб у нас був і транзит, і нафти, і газу. Да? Нехай би ми заробляли там, я не знаю, там мільйон доларів, мільярд доларів на цьому транзиті, і це було б, ну, додаткове надходження в країну, я тільки за. Але коли у нас йде війна, да, коли кожен день ми читаємо про кількість там загиблих і так далі, ну як ми можемо взагалі робити бізнес з росіянами? Як ми можемо дозволяти їм заробляти кошти? Да? Ми ж розуміємо, що потім ці мільярди доларів, вони повертаються нам у вигляді балістичних та крилатих ракет, шахедів і так далі. Тому, ну, це да? Тому що всі в світі розуміють, що єдина можливість припинити цю війну це зробити таку економічну ситуацію в Росії, яка не дозволить росіянам її продовжувати. Для цього потрібно припинити можливість росіян продавати свою нафту і газ, тому що це основний їх дохід від бюджету.
Ми розуміємо, що Угорщина і Словаччина найбільше зараз, принаймні на офіційному рівні, декларують, що потребують російських енергоносіїв, і, відповідно, чи є у них можливості залучати відповідні енергоносії, нафту, газ через, зокрема, інші країни, не через Україну. До прикладу, ми нещодавно чули про те, що таке можливо, що російський газ і нафта можуть потрапити до Європи саме через Азербайджан, через посередництво якраз цієї країни. Чи це можливо і яка тут роль України, на вашу думку?
Давайте по порядку. Да? Значить, питання перше. Чому Словаччина і Угорщина, значить, піднімають ці питання? Не тому, що вони основні імпортери, тому що ще в червні 22-го року Європа, наші європейські партнери, ті, хто реально нас підтримують, ввели санкції проти російської нафти і нафтопродуктів. Тобто з червня 22-го року Європа не купує російську нафту і російські нафтопродукти. Да? Для них це було дуже болісне рішення, тому що російська нафта дешевша була, да, для багатьох компаній. Але вони зрозуміли, що так, ну, потрібно вводити економічні санкції для того, щоб припинити війну. Але у той час угорцям та словакам дали можливість продовжувати імпортувати газ через Україну, вибачаюсь, нафту через Україну з Російської Федерації, тому що у цих країн не було доступу до портів, щоб отримувати цю іншу нафту з інших країн. Так? Їм дозволили імпортувати для власних потреб. І вони це робили. Але їм сказали, що побудуйте альтернативний маршрут. І там такий маршрут є. Є нафтопровід, який йде через Хорватію, і він може компенсувати цю потребу в додатковій нафті, не з російській, для заводів нафтопереробних, які знаходяться в Угорщині та Словаччині. Але ці країни, і ми знаємо, хто там керівник, Орбан, да, ми знаємо, що це за людина, яка вона проблеми створює для України, яка її офіційна позиція щодо України. Да? Вони нічого не зробили за ці 3 роки війни. І вони зараз кажуть, що нам потрібна дешева російська нафта. Да? І ну, їх ну, зрозуміти можна. Да? І зараз до влади там в декількох провінціях Німеччини приходять ультраправі, і вони кажуть, давайте запускати Північний потік 2. Там є одна гілка, яка не постраждала після того вибуху. І вони кажуть, давайте запускати ще, значить, ми теж будемо російські енергоносії отримувати. Тому тут неможливо сказати, що у них не було можливості. У них можливість була побудувати альтернативні канали, але вони їх не побудували. А що таке азербайджанська альтернатива? Ну, це фактично обхід санкцій, тому що у Азербайджана нема вільного газу.
Да? Немає. Він все, що видобуває, все, що він може, він вже і так постачає в Європу. Це аж там 13 мільярдів кубічних метрів щорічно. Да? Немає додаткових 13 мільярдів у Азербайджана, щоб постачати через Росію і через Україну до Європи. Тому тут мова йде те саме. Азербайджан просто купить російський газ, скаже, що це вже азербайджанський газ, і продовжить транзит. Ну, ми ж не дурні, ми ж розуміємо, що це таке. І навіщо нам це потрібно? Це просто Україна надасть додаткову можливість росіянам заробляти там свої 5 мільярдів доларів ще і на експорті газу. Що це за війна на виснаження, мені складно зрозуміти.
Пане Сергію, а це незворотний процес? Чи може ще Україна якимось чином втрутитися у нього і, відповідно, позбавити Росію ще окремого якогось прибутку від транспортування своїх енергоносіїв до Європи?
Ну, звісно, да. Ми суверенна країна, у нас іде війна, у нас є всі юридичні, політичні, моральні основи для того, щоб не продовжувати транзит газу. Діючий контракт закінчується 31 грудня цього року. Продовжити цей контракт і все. Є можливість у словаків, там частково Австрія купує зараз російський газ через Україну. У них є можливість купити цей газ в Європі. Там його повно, да, там є газ американський, нігерійський, там LNG, там, які ну, сховища заповнені, там 100 мільярдів кубів навіть у сховищах, да, знаходяться. Тому є можливість у цих компаній, значить, купити цей газ в інших країнах. І Україна просто може сказати, це наше право, ми не хочемо продовжувати транзит газу будь-якого. Ми накладаємо ембарго на час війни. Це наше рішення України. РНБО прийняло таке рішення. Те ж саме можна зробити по нафті, можна сказати, там, шановні угорці, ми вас дуже поважаємо, ви наш сусід, але, вибачайте, ми не хочемо, щоб ви 5 мільярдів щорічно відправляли в Росію. Да, то ми, скажімо, з 1 січня вводимо санкції на транзит будь-якої нафти з території Білорусі чи Російської Федерації. Все, це наше рішення. Що це? Хто що може зробити? Ніхто нічого може зробити. Ну, буде політичний тиск, але, ну, вибачайте, тут йде боротьба, ми боремося за наше існування як держава, і, ну, це наш такий вибір. Да? Ми хочемо припинити заробіток Російської Федерації на нафті і газу. Це наш вибір, і ми це маємо право зробити.
Тобто я правильно вас розумію, пане Сергію, якщо Україна не продовжує чи не підписує наступну угоду про транзит своєю територією російських енергоносіїв до Європи, то, в принципі, у Європі не буде, скажімо так, якоїсь енергетичної кризи.
Звісно, не буде. Зараз Частина газу, який йде через Україну, це тільки 4% від загального споживання газу в Європі. Тобто, якщо 4% там, ну, не буде, ну, знайдуть можливість десь скомпенсувати. Не буде такого, що, знаєте, там буде якась енергетична криза. Ну, всі готувалися для того, що не буде транзиту ще з 2020 року. Та, всі країни готувалися. Німці побудували 5 LNG-терміналів. Там побудовано дуже багато додаткової інфраструктури всередині Європи для того, щоб постачати газ між країнами. Але зараз у нас є там дві країни, які хочуть заробляти на цьому газі, це Угорщина та Словаччина. От вони, значить, і потужно цю ідею просувають. Ми знаємо, що недавно Орбан був в Баку, там два рази зустрічався, Путін був в Баку, два рази зустрічався. Значить, ми розуміємо, що Росія зараз докладе максимум зусиль для того, щоб продовжувати цей транзит. Чому? Тому що зараз фактично Україна – це єдиний прямий маршрут постачання російського газу в Європу. Росія хоче залишитися на цьому ринку, тому що і всі інші газогони не працюють. Та є ще газогін через Туреччину, але він повністю загружений вже. Тому росіянам їм дуже потрібно зберегти транзит газу через Україну для того, щоб продовжувати заробляти кошти, це по-перше, а по-друге, продовжувати фінансувати таких проросійських лідерів, як Орбан та Фіцо.
Пане Сергію, ви от згадали про LNG-термінали, отож мені цікаво, як вони уможливлюють безпеку Європи, бо більшість аудиторії не зовсім розуміє, власне кажучи, користь цих LNG-терміналів і їхню роботу. Що вони можуть в плані безпеки країн?
Ну, фактично, що таке LNG-термінал? Да? Газ, скажімо, видобувається в Сполучених Штатах Америки, там дуже велика кількість цього газу, да? Там сланцевий газ і так далі. Що для того, як його привезти в Європу? Да? Цей газ, він скраплюється, да? Фактично природний газ стає такою рідиною і, значить, закачується в такі дуже великі кораблі, і цей корабль через океан пливе, припливає в Європу на цей LNG-термінал, де з цього корабля, значить, газ викачують і потім знову з нього роблять, вже з цієї рідини роблять знову газ. Так? І фактично таким чином газ з будь-якої країни світу можна привезти в будь-яку країну світу. Так? І зараз LNG ринок – це такий глобальний ринок. Газ видобувають, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Австралії, в Індонезії, там багато інших країн видобувають газ, і вони цей газ продають по всьому світу. В Японію, в Китай, в Європу. Все залежить від ціни на газ. Але таким чином європейські країни позбавляються монопольної залежності, тому що раніше як було? Раніше була труба в Європу, та Росія постачала 60% газу. От через Північні потіки, через Ямал Німеччина отримала 60% всього газу, який вони отримали. І зрозуміло, що фактично Росія шантажувала Німеччину. Вона казала: хлопці, якщо ви так не будете з нами домовлятись, ми вам газ перекриємо, що ви будете робити? Це був ризик. А коли зараз через трубу українську йде лише 4%, Європа навіть не почує наслідки від того, що закінчиться український транзит.
Що ж, дякуємо вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Тож Сергій Макогон, екс-керівник оператора газотранспортної системи України 2019-2022 роки, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Сергію, і тримаймося.
Дякую.